От я би хотів трошки більш рокерської поведінки для себе. Що це за перші кроки рокера? Що це таке?
Ну, бо ти ж Вадим рокер, правильно?
Ну, по-перше, дивись, я мав би не прийти.
<laughs> Ні, я би мав не прийти тверезим, отак от.
А по-друге, якби я прийшов, то слухай, колегу.
Да?
Да.
Та, ну, як мені.
Рокери, що всі п'ють чуть-чуть?
Ну, не чуть-чуть, певно.
Ну, якщо, не знаю, я не знаю, скільки рокери п'ють, я оце вигадую зараз: секс, наркотики, що там ще, і рок-н-рол.
Чуть-чуть п'є твій дідо після церкви один.
Рок-н-рол є таке.
Рок-н-рол почнемо є, ну, в
Угу.
Так.
принципі, був. Секс,
Та був, чо ні?
ну, секс був, так і багато.
І буде.
І наркотики, ну, вони нікуди не зникають наразі, на жаль.
То.
Тобто,
Та й секс не пропадає, в кінці кінців.
але це не про українських музикантів, бо якщо є наркотики, то немає сексу.
Угу.
<laughs> Бо в нас такі наркотики, що не стоїть, блядь.
<laughs> Якщо є, наприклад,
Рок-н-рол, то немає
Да.
рок-н-рол, то немає нічого, бляха, і грошей немає,
наркотиків.
Да. А якщо є секс, да, якщо є секс, то нахер той рок-н-рол, правильно?
і немає за що купити, ні сексу.
У мене вже є секс, все супер.
Ну,
Тому.